Слава Ісусу Христу, ваше свято. Вітаємо вас на Батьківщині. Міський голова Геннадій Анатолійович. Захисники нашої батьківщини теж вас вітаю. Тому тоді разом з вами нас
Я вам не
храм.
Шубку надо було. Чуть-чуть гріє.
Ваше святосте,
Високопресвященніший владико,
раді вас вітати у нашому славному Білоцерківському краю, де люди справді душами багаті
і прагнуть жити з Богом у раю.
Зібрались тут дорослі й діти, щоб щиро привітати і зустріти.
Прийшли сюди з душевного веління, щоб попрохати у вас благовоління.
Великий дар Господь вам зволив дати, пастирем поставив між людьми і владу дав, щоб нам гріхи прощати, нас всіх чинити Божими дітьми. Тож хай Господь вам щедро помагає, примножить, подовжить вік, примножить своїх ласк, нехай любові з неба посилає сьогодні, завтра, повсякчас.
Нехай вам Бог зішле здоров'я й сили. Весна дарує молодості цвіт, щоб ви добро на цій землі творили. З любов'ю в серці на багато літ.
І з пошаною, з любов'ю хліб і сіль підносим. І для вас благословення для усіх нас просим. Запрошуємо вас звершити чин освячення храму і божественну літургію в Білоцерківському храмі Петра Багатостраждального.
Ваше святосте.